З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас ще одна скважинка. Працюємо так само недалеко від дому, я б сказав, майже поруч. Погодка у нас сьогодні трошки нас не радує, пішов дощик моросить. Хоча обіцяли, що дощ буде після обіду. Зараз ми приїхали, наберемося водички. Тому як у людей немає водички. Ну, тобто, за це я як такових коштів не беру. Я розумію все, що не всі можуть набрати там 300-400 літрів води для буріння. Тому зараз набираємося. Я приїду, я викопаю приямочки, розкинуся, покажу вам своє місце, де ми сьогодні працюємо. По даним скважинки, скважинка повинна вийти приблизно в районі 15 метрів, плюс-мінус 2 метри туди-сюди. Статика в колодязі в районі 3 кілець, тобто це мається на увазі 2,80, 2,70 до води. Дуже прекрасна статика. Я у таких місцях люблю працювати. Все, якщо буде що цікаве, буду вмикатися, буду показувати. Сьогодні трошки розклалися. Ну, тобто, таке у нас сьогодні місце буріння. Машинка, можна сказати, поруч. Зараз зальюся водичкою, запущуся. Поки що йшов пісочок, ямочка копалася. Далі, скоріше всього, буде глина з метра, метра 50. 3 метри в землі. Знімаю для тих, хто любить полуавтоматичне буріння. Тобто штанга йде сама, я навіть її не чіпаю. Ну, піска повинно бути небагато, але тим паче, якщо видно, штанга потихеньку, потихеньку спускається сама. При цьому всьому воду п'є не сильно. Відтоків як такових немає. Ну, от бачите. На краю буде 4,5. Працюємо далі. Показати, що вимиває, щоб було цікавіше. Зараз подивимося, що миє. Ну, вроді стало. Вроді як за щось зачепилося. Миє отакий пісок. Ну, тобто пісок.
Виходить у нас 10,5 з землі. Дивимося, що в нас зараз вимиває. Пішли дуже хороші відтоки. Прям дуже хороші. Миє отаку красоту. Знову ж повторюсь, пісочок повністю водоносний. Гарний пісочок. Ну, зайдемо ще хоча б одну штангу. Піска дуже багато. Один пісок. Хоча б зробити 12-15 метрів. Зараз будемо дивитися по воді. Якщо буде вистачати води, зробимо глибшу. Спробую дану скважину стартануть. О, взагалі гарний пішов. Стартануть без промивки. Тому що був один пісок. Глини не було, можна сказати, зовсім. Скважина вийшла 12 метрів. Стали на хороший пісочок. Зараз продуваюся компресором, далі підключу насос, качну, покажу, які напори. По пісочкам пісочок вийшов отакого плана. Дуже гарний пісок, він уже сухий лежить. Для тих, хто любить, скважина запустилася зовсім без промивки, тому що глини не було. Запустили ми насосну станцію. Зараз вам покажу напорчик. Такі скважини я здавати люблю. Тобто, щоб ви розуміли.
Дуже гарний напор. Зараз трошки пізніше заміряємо дебіт. І ще одне. Багато кого цікавить, що робити з діркою, яка залишається поміж обсадною трубою. Показую для всіх один раз і більш не буду. Ми її просто засипаємо. Засипаємо тим самим піском, який вимивали. Щоб ви розуміли. Страшного нічого немає, все одно район фільтра вже схлопнутий пісочком, район фільтра працює, а ми просто засипаємо остаток труби. Більш скажу, до всього того, вода як ішла чисто, так і йде. Зовсім зовсім нічого не змінилося. Осталося нам ще поміряти дебіт скважини, буду тоді далі потихеньку збиратися і їхати додому. В принципі, скважину вважаю зробленою. І так, із 15 секунди. Зараз подивимося, скільки набереться 10 літрів. 10 секунд. 20 секунд. 20 секунд 10 літрів. Якщо видно.